Я просто не розумію, як я могла пропустити і не показати неймовірну Віру Вонг, яка була на врученні нагород CFDA Awards 2025 в неймовірно розкішному вигляді, в такому оголеному образі. І якщо ми можемо дивитись на вікові зміни там на лиці, то просто погляньте, яка в неї шкіра на тілі. Я так думаю, що вона ніколи в житті не поправлялась ні на дюйм, ні на сантиметр, тому що шкіра в неї в ідеальному стані. Я нагадую, що Вірі Вонг 76 років, 76 років. І я офіційно заявляю, що я більше не боюсь старіти. <laughs> Вона буде мене надихати. А я нагадую, Віра Вонг входить до ради директорів модельєрів Америки та в минулому отримувала нагороду дизайнера жіночого одягу року та нагороду Джефрі Біна за життєві досягнення. Ну реально, щось в тих азіатах, якийсь ген старіння просто відсутній, я так бачу. Декілька днів тому назад батьки трьох дітей Ріана та Асап Рокі вийшли на вулицю французької столиці, узгоджуючи свої осінні луки, шуболуки, я б їх так назвала. Асап одягнув кудлату куртку до щиколотки з коміром, а Ріана укорочену хутряну шубу від Прада. Обоє одягли мішкуватий денім, Рокі світлі штани, а Ріана виглядала невимушено в джинсах з низькою посадкою та розрізаними краями. Рокі взяв у руки пухнасту сумку Тоут зі своєї лінії, а також доповнив свій образ шапочкою Шанель, тому що він є амбасадор Шанелю, тому він повинен всюди додати десь цей логотип. Парочка молодих батьків повечеряли в одному з ресторанів біля Тріумфальної арки, і ми можемо навіть бачити, трішечки насолодились собі прогулянкою Парижем. Виглядали щасливо, цілувалися. До речі, це не натуральне хутро, адже бренд Prada з 2019 року оголосив таку собі політику ненатурального хутра у своїх виробах. Кріс Дженнер відзначила своє 70-річчя і не будь-де, а у маєтку Джефа Безоса та Лорен Санчес у Беверлі-Хіллз. Мабуть, вони просто його здають під святкування. Я не думаю, що це їхня домівка. Отже, святкова тема Джеймс Бонд 007 з червоними декораціями, червоним платтям Кріс Дженнер і покером і музикою, відповідно. Святкування зібрало приголомшливий зірковий склад, серед них Джастіна Бібера, ми можемо бачити його помитого, побритого, нарешті Хейлі його, як то кажуть, приоділа, причесала. <laughs> Я просто пам'ятаю ці його мемні виходи, коли Хейлі йшла така вся розодіта, а він йшов біля неї як принц Гаррі та Меган Маркл.
Безхатченко.
Бачите, в Америці їх більше люблять. Марая Керрі, яка зараз неймовірно віруситься в Тіктоці зі своїм різдвяним роликом. Ще був Марк Цукерберг, Опра Вінфрі і ще дуже-дуже багато дійсно зірок, їх всіх не перечислити. Мабуть, тільки не було Ріану з Асапом Рокі, бо вони були собі в Парижі. <laughs> Отже, давайте тепер про сам образ іменинниці. Кріс з'явилась у червоній сукні Це була модель з воланами з колекції Живанши, Haute Couture, осінь-зима 2002 року дизайнера Олександра Маквіна. Вона доповнила образ чорними довгими рукавичками та діамантовими прикрасами. Розважав зіркових гостей не менш зірковий Бруно Марс. До речі, кого ще не було на вечірці, я помітила, це Тімоті Шаламе. Всі дочурки прийшли зі своїми чоловіками або бойфрендами, навіть Хлої колишній бойфренд прийшов. А ось хлопець Кайлі Дженнер, з яким вони зараз просто на слуху, не прийшов, що нам підтверджує ще раз, що це все піар-роман. Звісно, можна списати на те, що він зараз знімається у Дюні і так далі, але щось мені підказує, що це все фейк. А ви як думаєте? Пишіть. У Лос-Анджелесі відбулася піарна вистава, <clears throat> точніше, прем'єра п'ятого фінального сезону серіалу Stranger Things. На червоній доріжці з'явились всі головні зірки шоу, серед яких Мілі Бобі Браун та Девід Гербор, які напередодні привернули до себе надзвичайно велику увагу. Нагадую, Мілі Бобі Браун нібито подала формальну скаргу на свого колегу по знімальному майданчику Девіда Гербора щодо булінгу та залякування, таке там цькування під час підготовки до сезону. Попри це, на прем'єрі актори виглядали щасливі, дружні, сміялись, обіймались, стояли пліч-опліч. І створилось таке враження, що нас всіх пошили у дурні. І тут в мене є два варіанти. Або цькування, якийсь булінг були, але виходить п'ятий сезон і потрібно, щоб всі були у формі, як то кажуть. Або цього всього не було, а вони лише хотіли привернути увагу до фільму. Але привертати увагу до фільму чорним піаром – це не найкраща стратегія, абсолютно. Тим більше привертати увагу до Stranger Things, вони і так на слуху, вони і так круто дуже зайшли у цей кіносвіт. Коротше, я не знаю, що ви думаєте з цього приводу. Мене тут тішить тільки Вайнона Райдер. Ну така вона лапочка. Ще один благодійний вечір, який відбувся у Вест Голлівуд на території Pacific Design Center, це Gala Baby to Baby. Ця організація відома тим, що забезпечує найбільш вразливі сім'ї базовими речами, такими як підгузники, одяг, засоби гігієни, і вже розподілила сотні мільйонів одиниць допомоги за понад 14 років діяльності. Цьогоріч вечір встановив новий рекорд, зібрано було понад 18 мільйонів доларів. На червоному вхіднику були помічені Демі Ловато, Джесіка Альба, Ніколь Річі, Лізо, Сієра, Меган Маркл і принц Гаррі. А центральною такою миттю вечора стало вручення нагороди Giving Tree Award спортсменці та активістці Серені Вільямс. У своїй промові вона щиро поділилась досвідом, коли народжувала доньку і зіткнулась із загрозою життю, виявляється. І хоча мала привілеї, не була почутою. Матері стикаються з небезпекою щодня, сказала Вільямс. І хоч моментами цей вечір нагадував собі таку коктейльну вечірку, я рада, що зірки все-таки збираються не тільки щоб покрасувати своїми нарядами, а й при тому, що й збирають кошти для потребуючих.
А це дуже цікава новина. Справа в тому, що українська IT-компанія WebSpark розробила AI-примірочну, поки доступно у бета-версії на сайті Капсула, де ти можеш загрузити свою фотографію і подивитися, як буде виглядати та чи інакша річ на тобі. До речі, а це не блогер Лебіга на цих фотографіях? Мені дуже просто схожий, але я не знайшла ніде інформації про те, що саме він на цих знімках. Тому, якщо ви щось про це знаєте, пишіть обов'язково в коментарях. Платформа TikTok оголосила про проведення своєї першої церемонії нагород TikTok Awards у Сполучених Штатах. Подія відбудеться 18 грудня в концертному залі Hollywood Palladium у Лос-Анджелесі. TikTok Awards включатимуть кілька категорій, зокрема креатор року, відео року, муза року, прорив року та інше. Я б ще додавала треш року, факап року. А про премію компанія повідомила через кілька тижнів після того, що так, правильно, Інстаграм, їхній найбільший конкурент, так само як Інстаграм і TikTok, анонсував власну, яка буде називатись Ring. Не знаю, чому така назва. На відміну від конкурентів, TikTok вирішив провести повноцінну офлайн-церемонію з прямою трансляцією. Представники соцмережі зазначили, що на події буде червона доріжка, живі виступи та публіка з популярних авторів і блогерів. Трансляцію можна буде подивитися в застосунку TikTok. Голосування за учасників відкриється 18 листопада на новому порталі TikTok. Користувачі зможуть обрати улюблених авторів у різних номінаціях. Мені, до речі, цікаво буде поглянути, як поводять себе креатори офлайн. Ну а тепер до більш серйозних премій. 1 лютого 2026 року відбудеться одна з найголовніших премій у музичному світі – Гремі. Організатори вже назвали імена номінантів, які змагатимуться у різних категоріях. Найбільшу кількість номінацій отримав Кендрік Ламар, і я буду за нього вболівати, адже заставки на моєму каналі із його треку. До речі, він буде мати аж 9 номінацій. По 7 мають Леді Гага, Джек Антонов та Сіркут, 6 номінацій у Bad Bunny та Сабріни Карпентер. Південнокорейська співачка Розе, гурт Huntrix із мультфільму «Кей-поп. Мисливці на демонів», який в мене майже щодня зараз вдома, бо мої діти його обожнюють. Едісон Рей, Зара Ларсон, крутишка просто, Лола Ян та Кецай були номіновані на премію вперше. Сподіваюсь, гурт цього разу зробить якісніший перформанс, ніж на MTV Video Music Awards. Отож, ці місяці пролетять дуже швидко, і вже 1 лютого ми дізнаємося, хто ж буде тріумфатором на Grammy Awards. Цікаво, за кого проголосувала Джамала, Дорофеєва і Джері Хейл. Вони ж входять до складу суддів Греммі.
Американська акторка Сідні Свіні висловилася про невдалий старт фільму «Крісті», у якому вона зіграла головну роль. Біографічна драма про боксерку Крісті Мартін, знята режисером Девідом Мішодом, заробила лише 1,3 мільйона доларів. Просто так лише. У перші вихідні, ставши одним з найгірших стартів, зважаючи на вихід більш ніж у 2000 кінотеатрах США. Критик The Guardian Бенджамін Лі написав, що фільм просто недостатньо хороший. Рецензент додав, що це банальна та виснажлива робота, яка не підтверджує статус стрічки, яку варто переглянути. Як погано написав. У своєму дописі акторка наголосила, що головна цінність фільму у його соціальному впливі. Цей фільм символізує виживання, мужність і надію. Ми допомогли підвищити обізнаність про домашнє насильство і повірили, що історія Крісті може врятувати життя. Вона додала, що якщо фільм надихнув хоча б одну жінку зробити перший крок до безпеки, то це вже успіх. Ми не завжди створюємо мистецтво заради цифр, ми створюємо його заради впливу, написала Свіні в Інстаграм. За її словами, Крісті став найвпливовішим проєктом у її житті. Акторка подякувала всім, хто підтримав фільм, і наголосила, що він спрямований на привернення уваги до проблем домашнього насильства. Нагадую, що заради цього фільму вона поправилась близько 15 кілограм, а потім, як ми бачимо, їх дуже легко скинула. О, чарівний Оземпік. А в Тіктоці віруситься тренд на Slavic Stare, і почався він, ні, не з українців, а з Меланії Трамп. Як ви знаєте, Меланія родом із Словенії, тоді ще була Югославія, і вона має такий холодний погляд. Погляд, знаєте, в якому ховається якась така гідність, глибина і спокійна сила. І каже, що такий погляд може мати тільки дівчина слов'янського типу, тому що вона пережила те, що не могли пережити західноєвропейські, інші європейські країни, взагалі весь Захід. Адже цей погляд – це такий відбиток історії, поколінь, що звикли тримати обличчя, коли всередині буря. І зараз в Тіктоці дуже намагаються багато людей повторити це, їм не виходить, це виглядає трошки смішно. І на слов'ян вже також вірусився тренд Slavic Bimbo, Slavic Chick, Slavic Core, а тепер Slavic Stare. Ну, для мене Slavic Stare – це реально Сніжана Онопко, де б вона зараз не була. Її погляд – це просто такий холодний погляд Slavic Girl.
We're Slavic girls. We don't say I'm angry, we say.
І так, цей погляд часто плутають зі злим поглядом. Інколи навіть європейці кажуть, чому ваші люди такі якісь злі на вигляд. Ну так, це вам не європейці, що вони ходять просто з посмішками на своїх обличчях від зранку до вечора, там італійці чи іспанці, та й інші, в принципі, нації. Навіть трошечки холодніші скандинави, вони сміхаються, привітні, особливо старше покоління. Але Slavic people просто так незнайомцям посміхатись не будемо. І саме тому, коли іноземні блогери намагаються скопіювати славнозвісний Slavic Stare, Вони можуть скопіювати, звісно, макіяж, навіть той самий погляд, позу, але ніколи енергію, яка йде зсередини. Маколей Калкін знявся для компанії Home Instead, яка надає послуги з догляду за літніми людьми. За сюжетом дорослий Кевін переймається захистом своєї матері Кейт Макалістер, яку грала Кетрін Огара, та хоче врятувати її від потенційних небезпек у їхньому домі. У основному рекламному ролику герой Калкіна обгортає двір бульбашковою плівкою і складає детальний план під назвою «План захисту мами» з позначками на кшталт прикріпити килим, поставити підіймач на сходах і прибрати лід біля ганку. Його розмову перериває звук лопати на тротуарі. Дорослий Кевін отримав привіт із минулого, зустріч з онукою персонажа старого Марлі з оригінального фільму. Кампанію назвали «Вдома, але не самотні». Рекламні ролики транслюватимуть під час показів фільму «Сам удома» та іншого святкового контенту аж до 11 січня. Я вважаю, що кращої реклами не могли і придумати. Дуже круто. Звичайно, ми розуміємо, що Маколей Калкін є заручником свого одного такого образу, але я вам скажу, краще зіграти один раз і мати роялті ці виплати на все життя, адже кожного року, коли транслюють цей фільм, то йому йдуть і ці виплати за перегляд цього фільму. А тепер уявіть, цей фільм дивиться по всьому світу. І я вже, до речі, хочу його переглянути. А тепер трішечки українських новин, і я б навіть сказала скандалів. Григорій Решетник опинився в центрі критики через те, що виклав ще згенерований портрет з Анджеліною Джолі, коли вона приїздила в Херсон, і написав «Вже прямує до нас». Користувачів та й, в принципі, мене обурило саме те, що Херсон кожен день просто під такими бомбьошками, атаками. І все, про що міг подумати, коли Анджеліна Джолі приїхала з гуманітарною місією в Херсон, Гріша Решетник, це запросити її в холостяк. І згенерувати цю картинку ШІ, просто жахливо згенерувати. Місто Херсон – це не привід для жартів. Також Гріша додумався в Тредс написати «Я в Херсоні на пероні, де ти?» І всякі там смайлики, вони всі сміються, якісь троянда, королева, принц, якась єрунда. І одна користувачка йому дуже влучно відписує. Всі так радіють з того, що Гріша Решетнік троянди всім роздає в Тредс. А я відчуваю огиду до людини, яка хайпує на крові. Херсон постійно під обстрілами. Коли мої батьки хоронили дядька, моя мама мені каже: «Саша, вони постійно копають, постійно, там в три ряди вириті могили, бо кожного дня люди помирають від прильотів і нема часу рити».
Гріша, якщо що, перону немає. Нема де чекати. І поруч поставила емоджі з двома зів'ялими трояндами. І всі ми розуміємо, куди зараз і кому кладуть квіти.
Мені ці тредсові дії Гріші зовсім не подобаються, але чомусь мені хочеться вірити, що він це писав пориви ейфорії. Зірка такої величини відвідав Україну, ще йде в такі місця.
Але
Те, що в нього вже спотворення відчуття реальності, він вже стільки років веде цей холостяк, і він на все дивиться через призму того холостяка. Навіть цей приїзд Джолі гуманітарний, так, він доплюсував до проєкту «Холостяк». Хоча я не хочу його виправдовувати, але хочу просто вірити, що він є непогана все ж таки людина.
На цьому скандали з холостяком не закінчуються, ні оглядів я робити не буду, принаймні поки що я не хочу, я не дивлюсь холостяка, мене дратує це шоу. Але я не засуджую тих людей, що дивляться, я розумію вас, тому що колись також дивилася дуже якісь трешові шоу. Я не знаю, чому мені подобалось дивитись ті шоу. Я думаю, через те, що я дивилась і думала, добре, що в мене не так, або добре, що я не така, або добре, що до такого я ще не докотилась. Отож, телеканал СТБ звинуватив співака Меловіна у порушенні авторських прав. Співак показав постер у стилі романтичного реаліті-шоу «Холостяк», щоб прорекламувати свої концерти, які відбудуться в рамках туру Україною 10 років на сцені. Меловін опублікував постер на своїй інстаграм-сторінці. СТБ прокоментував світлину, написавши, що по використанню чужих логотипів без дозволу для просування власного бренду. Ви ж артист, Мел, ви чудово знаєте, що таке порушення авторських прав.
І знаєте що? Я впевнена, що він спеціально це зробив. Адже що йому потрібно sold out на його концерти. Він привертає до себе увагу. Тому що до логотипу «Холостяк» можна було б ще якось придертись, але все одно це більше як пародія йде, так? Але вже коли значок СТБ іде каналу, це вже трошечки дійсно серйозна тема, але все одно там нічого крім штрафу не буде, якщо СТБ реально вирішить судитися з Меловіном. Але я думаю, до цього не дійде, полюбовно домовляться, а може ще й дійсно буде на наступному «Холостяку» Меловін приймати участь. Знаєте, Меловін так натякає, грубо кажучи, що візьміть вже нарешті мене в холостяки. Але я не хочу такого бачити, чесно. Я не хочу бачити якийсь бісексуальний сезон. Колись такий був на MTV, Тіла Текіла, я пам'ятаю, там були чоловіки, жінки, все разом. Ну, воно не було так аж дуже там пошло, але трошки було вульгарненько. Мені таке не подобається. Я пам'ятаю, подивилась, включила, моя психіка зламалася. Я взагалі тоді дізналася, що таке може існувати. Хоча мені тоді було
років 18-19. Ну а на сьогодні у мене все. Я вам щиро дякую, що ви додивились до цього моменту. Бо якщо ви слухаєте ці мої слова, то ви просто молодчинки. Дуже вам за це дякую. Взагалі ціную коментарі, дівчата, що ви мене пишете, підтримуєте, лайки, які ви мені ставите. Я це дуже сильно ціную, повірте мені. Ну а я вам бажаю надзвичайно мирного дня та надзвичайно мирної ночі. Далі буде!